Так і футбольними вболівальниками. Ви, можливо, знаєте, що на всіх матчах, які відбувалися останнім часом на стадіоні, Тернопільському стадіоні, це і матчі Ф К Нива, і матчі Ф К Тернопіль. Ходили наші волонтери, збирали в баночки. Ось така сума, навіть один долар зібрали, окрім гривень. І крім того, залишок, який, якщо відняти оці, оцю суму, залишок, це те, що люди приносили безпосередньо готівкою до нас на склад номер один на Збаразьку шістнадцять. Ми ті кошти приймали по актах, тобто людина приносить навіть п'ятдесят гривень, ми їй даємо папірчик, акт з печаткою про те, що вона принесла таку суму. Скажу так, що раніше ми збирали більше коштів трошки, ніж зараз, тому що зараз у нас зменшилась кількість волонтерів, які стоять біля супермаркетів. Власне, це і є найбільше надходження коштів, це збір волонтерами біля супермаркетів у баночки. Зараз волонтери пішли на навчання, відповідно, і їх стало менше, відповідно, і кошти в баночки надходять менше. Але ми почали співпрацювати з Пластом. Три рази в тиждень пластунів ви можете побачити поки що біля трьох магазинів у Тернополі. Це в Подоляни Сільпо, це Калина на Симоненка і це е, Прогрес на Східному. Наразі поки що пластуни опікуються цими трьома магазинами, три рази в тиждень вони стоять і збирають, тому, можливо, буде знов трошки збільшення коштів. Е, далі, витрачено. Витрачено ось таку суму – сто дев'яносто шість тисяч шістнадцять гривень, вісімдесят п'ять копійок і сто п'ятдесят євро. Е, я тут коротко дуже написала найбільше такі витрати, на що ми витрачаємо, витратили, тому що їх набагато більше, але, значить, понад п'ятдесят сім тисяч зібрали на спальні мішки та теплі ковдри. Це те, що зараз солдатам потрібно в першу чергу, вони це найбільше зараз просять. Навіть кажуть, не так харчі, як е, оці речі. Е, шістдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень це на бронежилети ми витратили. Також дуже багато йде на транспортні послуги, на пальне, зокрема, тому що дуже зараз підскочило. Буквально, е, можемо сказати, такий останній випадок, що коли ми шукали транспорт на схід, якщо ми раніше возили, грубо кажучи, ну там, образно кажучи, за п'ять тисяч машину, то зараз нам кажуть п'ятнадцять тисяч. Ми були просто шоковані, ну, але шукаємо дешевше трошки, тому що кожну копійку ми все одно бережемо, незважаючи на те, що, ну, нібито такі великі суми, так, п'ятсот сім тисяч гривень ми зібрали, нібито така велика сума, але ми стараємося берегти кожну копійку і навіть українські прапори і символіку, яку люди в нас, не люди, а солдати у нас просять, щоб ми максимально їм надсилали. Ми не купуємо на базарі, а ми купуємо тканину підкладочну самі, і волонтери наші шиють, це виходить, ну, на кілька гривень дешевше у нас з одного прапора. Ну і також там сімнадцять тисяч на медзасоби, це тільки те, що ми закупили там знеболювальні, такі прості. Це ми вам про медзасоби розкажемо трошечки ще зараз, Володя трошки розкаже більше про те, що до нас надійшло гуманітаркою, гуманітарною допомогою за кордону. Багато на термобілизну потратили, понад п'ятнадцять тисяч, тому що це теж якби те, що зараз хлопцям потрібно, те, що вони просять, це і термобілизна, і білизна тепла, яка йде просто під камуфляжі їхні. Ну, також такі сідальця, ми їх називаємо піддупники, так, ну, по-українськи такі, такі от, що вони сідають на них, їм треба, е, ремонт автомобілів, ну і всяке таке. Тобто тут я можу Трошки там комусь роздати, хто хоче. Це такий дуже короткий е, такий перелік. Більший перелік є у нас на сайті і е, на Google Docs. Я думаю, це, ну, якби цього достатньо. Якщо якісь питання, питайтеся. І